Закинули мене в машину, як він розповідав, закинули в машину в такому клубочку, як мама родила. Кричав, кричав, звав маму.
Ветеран війни Ростислав із позивним «Бурундук» пригадує, як побратими відправляли його на евакуацію до лікарні з поля бою після контузії. Він учасник оборони Чернігова. шостого березня заступив на ці позиції у Новоселівці. восьмого та дев'ятого березня російські війська наблизилися до позицій оборонців Чернігова та почали масово накривати їх з артилерії та танків.
Був здоровий е, стовп дерева. Ну і ми під нього залазили і дивились у бінокль. Ну, дорогу продивлювали, щоб не заходили Д Р Г чи якийсь танчик, чи бронемашина. Буквально хвилин через п'ять від е, перший снаряд танковий прилетів в мою сторону, ввалив прямо у цю деревину. Ну, я загубив свідомість і потім уже оклюмався після того, як прилетів другий снаряд. Побратими кричали: "Ростік, давай до нас." Ну, я вже по окопах повз до бліндажа.
Ростислав каже, коли доліз до бліндажа, вже майже нічого не чув. Головний біль був нестерпний.
Годину вони били по нам. Танки, гради, міномети, авіація, тігри їхні. Вони вже повиїжджали настільки близько до наших окоп, що напряму прямо в бліндажі закидали снаряди. Ну і після того, вже як вони почали прямо туди до нас закидати, мене вже виключило повністю.
Дорогу до обласної лікарні він не пам'ятає.
Після першої капельниці я тільки тоді трошки відкрив очі. Капали мене десь тиждень. Три дні я не міг стати на ноги, ну, тобто паралізувало повністю все тіло. Якісь не- нерви чи щось таке пошкодило під час цих обстрілів. Ну і плюс тоді було холодно, морози. У тебе дуже болить голова, дзвін в ушах, і ти кричиш, кричиш і кричиш, відкриваєш рот, щоб розложило повністю уші. Але ну, це не допомагає. Такого у звичайному житті ну, навряд чи можна відчути. Це разве що якщо ззаду хтось підійде, то зі всієї сили по голові трісне.
Терапія в лікарні складалася з медикаментозної частини, масажів та спілкування з психологом. Після лікування Ростиславу запропонували відпустку на тридцять днів, але він не погодився та поїхав на позиції до побратимів.
Я вже почав відчувати, що мені ще гірше і гірше. Тобто частіше почала боліти голова. На день я пив десь по п'ять-шість таблеток, ну, щоб хоч, хоч трохи не боліло. Почали боліти нирки. Е- Десь у, ну, коротше, у шийному відділі почали такі, наче пульсації у голову давити. Ну і поїхав, зробив повторне, повторний снімок, як сказали, якесь, типа, пятно. Після того мене комісували.
Нині Ростислав кожні півроку проходить обстеження. Кількість пігулок вдалося зменшити, але повністю відмовитися від них не може.
Завдяки моїй дружині і дитині я тримаюсь. Да, погано сплю ночами, пізно лягаю, рано встаю. Е, голова болить, е, буває навіть на переміну погоди, буває там десь трошки перенапряжусь. Дуже сильна реакція, по-перше, на ці тривоги. Е, як тільки починається тривога, я зразу все згадую, що тут було.
За словами завідувачки відділення реабілітації та лікування хворих з неврологічними захворюваннями Чернігівської лікарні номер чотири Лариси Кадіної, за останній рік їхнє відділення прийняло понад сто вісімдесят військовослужбовців. дев'яносто відсотків з них перенесли контузію.
Це комоція, це струс головного мозку, а як сьогодні це звучить, мінно-вибухова травма. Головним, мабуть, симптомом є короткочасна втрата свідомості. І від того відрізку часу, скільки пацієнт був з втраченим свідомістю, частіше від цього і залежить, яка, який ступень струсу головного мозку у цього пацієнта.
Лариса Кадіна розповідає, головна проблема полягає в тому, що військовослужбовці на передовій через інтенсивність бойових дій не мають змоги пройти повноцінне лікування одразу.
Буває ця мінно-вибухова травма не одна, а повторні, і тоді не можна вже не звернути увагу, бо це стають постійні головні болі, головокружіння, запаморочення, коливання артеріального тиску, може бути блювота, нудота, може бути безсоння. І головне, це змінюється характер особистості. І зазвичай ми бачимо дратливість, поганий сон, іноді суїцидальні е, зриви. Дуже гарно, е, коли займається мультидисциплінарна команда реабілітологів, коли займається лікар Ф Р М, ерготерапевт, фізичний терапевт, психолог, е, масаж.
Часто таким пацієнтам треба усьому навчатися спочатку – їсти, ходити, присідати та виконувати інші повсякденні справи. У відділенні працює декілька кімнат з тренажерами, які допомагають відновити функції рук та ніг і покращити м'язовий тонус. Цей роботизований пристрій дозволяє відновити фізіологічну ходьбу.
Якщо у пацієнта відсутні рухи або мінімальні в кінцівках, тобто є спастичність, то цей пристрій допомагає швидше Нормалізувати так, як було, скажімо так, до захворювання. Він там сам вибирає навантаження, на яку ногу, він відчуває, де нога паралізована, де здорова, і на ту ушкоджену кінцівку більше дає навантаження.
Ерготерапевтка Тетяна Косенко займається з Віталієм. Після мінно-вибухової травми йому необхідно відновити дрібну моторику рук. Для цього вони використовують спеціальний тренажер.
Кладемо рівнесенько ручку, рівнесенько, трошки піднімаємо догори, рівно в лікті і зжимаємо. десять разів раз, розжали, два.
Також в нього є складнощі із зосередженням уваги та запам'ятовуванням. Завдяки вправам в ігровій формі деякі показники вже вдалося покращити.
Якщо він складав оці пазли десь хвилин за двадцять перший раз, у нього вже голова боліла, було ж таке? То було. То зараз він, для нього нема проблем скласти ці пазли, піти. Е, для чого ми це робимо? Для того, що в повсякденному житті йому приведеться йти до магазину, робити якісь закупи. І е, не один продукт купити, а декілька.
Практична психологиня Тетяна Тернопольська-Чернікова зазначає, психологічної підтримки потребує не тільки пацієнт, а й його родина. Тому заняття проводять як індивідуальні, так і групові, щоб покращити взаємовідносини у сім'ї.
Після того, як побули в бойових діях, вони, вони інші, вони змінюються. І розуміння їх, що з ними відбувається, що вони відчувають, це дуже важливо е- вкласти в сім'ю. Пісочну арт-практику таку використовуємо на стабілізацію. Таке безпечне місце є, де розвантаження, відновлення психологічного, емоційного стану проходить. Малюємо, ліпимо, працюємо з глиною, тобто різні форми і направлення занять.
Зі слів Лариси Кадіної, результат лікування мінно-вибухової травми на сімдесят відсотків залежить від готовності до реабілітації самої людини і підтримки його родини. Марина Кірієнко, Наталія Гоман, Олександр Тірок, Олександр Сідько. Суспільне новини Чернігів.